Гомінливо, весело, смачно. Саме така атмосфера панувала сьогодні у Кременчуцькому ліцеї №5 на благодійному ярмарку.
І батьки, і діти вони налаштовані, хочуть, мріють про перемогу. Наближаємо, як можемо. Назва сьогодні у нас «Осінні барви перемоги», присвячуємо осені. Звернувся татусь нашого ліцею, Лихман Максим Сергійович. Вони збирають на автомобіль для ЗСУ пікап і попросив нас долучитися до збору. Тому ми сподіваємося сьогодні зібрати велику суму і допомогти нашим хлопцям.
Розпочали урочисто з виконання гімну.
Я буду співати гімн України перероблений дітьми. Я думаю, це дуже важливо, бо ми збираємо кошти на ЗСУ. Ще нам, браття українці, усміхнулась доля, гинуть наші вороженьки, як роса на сонці, попануємо ми, браття, у своїй сторонці.
Варто відзначити, що благодійні ярмарки у п'ятому ліцеї проводять постійно. Учні, батьки та вчителі об'єднують свої зусилля задля допомоги нашим захисникам. І на цей раз мета також благородна. Максим Лихман зі своїм товаришем Віталієм Шкурацьким збирають кошти на придбання автомобіля для військових. Ліцейська родина радо їм в тому допомогла.
Ми збираємо на другий пікап для 3-го механізованого батальйону окремої президентської бригади імені Богдана Хмельницького. Наразі ми зібрали десь приблизно половину суми. Ми маємо надію, що сьогоднішнім заходом ми, можливо, закриємо наш збір. Дуже величезні надії, так як дуже активні батьки, активні діти. Я думаю, що сьогодні в нас відбудеться хороша торгівля і ми зберемо хорошу суму.
І дійсно, торгівля була жвавою. Тістечка, тортики, печиво, вафлі, піца, бутерброди, желе, сік – безліч різних смаколиків так і спонукали до смачного частування.
Я купив рибний бутерброд і лотерею. Поснідав бутербродом. Ми віддаємо гроші на ЗСУ.
Я сьогодні тільки піцу цю купував.
Ага.
Ні, ну піца там вообще ще була дуже крута. Та мені тут все сподобалось.
Я купувала желе таке і кейк-попс. І мені більше сподобався кейк-попс.
Як ти гадаєш, для чого проводять такі благодійні ярмарки?
Я думаю, що їх проводять для ЗСУ, щоб їм допомогти.
До благодійного заходу долучилися абсолютно всі класи ліцею. І тоді, коли малеча переважно купувала різний крам, старшокласники гроші виторговували.
Я сьогодні принесла кекси, пиріг і сік. Ми з подружкою це все спекли. Нам написав класний керівник у нашу групу, хто хоче долучитися до ярмарки. Ми їй відповіли, наготували, принесли сюди.
І як іде торговля? Що у вас купують?
У нас купують піцу, попкорн та цукерки зі свічками.
Як ти вважаєш, наскільки це важливо проводити?
Дуже важливо, тому що наші хлопці гинуть там без їжі, води, світла. Їм це дуже потрібно. Я сам знаю, у мене брат на війні.
Це дійсно було справжнє свято смаколиків та української творчості. Завдяки єдності, милосердю та добру спільними зусиллями на ярмарку в ліцеї вдалося зібрати 212 тисяч 500 гривень. І це не все, бо донати досі надходять на картку. Вікторія Пальчик, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.